Вітання вам, друзі Олімпу! З вами Ікарус, той, що колись впав, аби знову злетіти. Скажіть відверто, чи чуєте ви іноді, як шумить листя і шепоче вам про Римську імперію, про кам'яні дороги, якими досі крокує тінь Цезаря, про акведуки, що несуть пам'ять води, мов річки часу, і про легіони, які вишукувані, мов зірки на нічному небі влади. Але задумайтесь, чи згадуєте ви тих, хто стояв напроти, тих, чия сила не в імперських титулах, а в душі, що єднається з лісом, з вогнем і з чарами землі? Сьогодні ми згадаємо не імператорів, а героїв, що носили не лаврові вінки, а просту свободу серця. Двох друзів, які не воювали з Римом, вони грали з ним, мов діти з гігантом, з посмішкою, хитрістю і відвагою, народженою під відкритим небом. Їхні імена – Астерікс і Обелікс. Це не просто персонажі, це духи часу, лукаві тотеми дерева дитинства. Це більше, ніж мультфільм, це казка, що виросла з кори давнього дуба, легенда, яку шепоче вітер серед гальських хащ. Зілля Панорамікса – то не просто магія, це символ того, що сила народжується не зі сталі, а з довіри, дружби і знання трав. А сміх, який вони дарують, то не розвага, а оберіг від байдужості. Цей світ насичений барвами, де сатири більше, ніж у будь-якому трактаті, де імперії перетворюються на пил, а щира простота перемагає грандіозну пиху. У ньому природа не тло, а дійова особа. Вона живе, дихає, допомагає, бавиться з героями. Бо хто, як не друїд, знає голос лісу. І хоч пройшли роки, ми пам'ятаємо, як Обелікс перевертав римлян, ніби гілки після бурі, як Астерікс знаходив вихід там, де вже давно зросли мох і мовчання, як Панорамікс варив силу, змішуючи сонце, дощ і трохи дивини. Справжні герої не зникають, вони просто повертаються у нових оповідях, у спогадах, у вечірньому сміху біля багаття, в кадрах старого мультфільму, де ще шумить гальський ліс і пахне зіллям. Тож сьогодні ми не просто переглянемо стару історію, ми зануримось у міф, у легенду про двох друзів, які разом із природою і сміхом кидали виклик наймогутнішій імперії світу. Але щоб зрозуміти, чому ця оповідь стала культовою, треба спустити крок назад, зазирнути у джерело, у той день, коли ще не було ані екрану, ані голосу. Лише чорнило, папір і сила уяви. Бо все починалось не з кіно, не з мультфільму, а з рукописного заклинання, що звалося коміксом. Так, саме так. Герої Галії з'явились у 1959 році, коли два чарівники Рене Госінні, майстер слова, і Альбер Удерзо, володар пера й образу, вдихнули життя в історію, що мала пережити століття. На сторінках французького журнала «Пілоте» З'явився Астерікс, невеликий на зріст, але великий духом гал, що не боявся нічого, крім того, що небо впаде на голову. І поруч з ним добросердний велетень Обелікс, силач, який одного разу впав у чан з чарівним зіллям і відтоді став самим уособленням незламності. Ідея була проста, як усе геніальне. Одне село, загублене серед лісів стародавньої Галії, протистоїть могутній Римській імперії, але не мечем, а волею, не страхом, а дружбою, і, звісно, не без допомоги зілля, що варить старий друїд, мов дух самого лісу, мудрий Панорамікс. І ця легенда, наче діброва, що розростається, швидко покинула межі паперу. У 1967 році світ побачив перший мультфільм «Астерікс The Gaul». Його анімація була простою, але дух уже живий, веселий, пульсуючий сміхом і сатирою. Далі почалося справжнє гальське пробудження. Астерікс енд Клеопатра 1968 року, мов гальський мюзикл, пародія і молитва одночасно. Період 1970-го і 80-го стали золотим віком. З кожною стрічкою світ ставав ширшим, барвистішим. Астерікс проти Цезаря, Астерікс і Велика Бійка – це не просто мультфільми, а перекази, які передавалися з вуст в уста, з екран до серця. У 2014 році цей мультфільм ожив у 3D, але не втратив магії. 2018 рік – ще один доказ того, що герої, народжені з любові до міфу, не старіють. Вони, як дуб у лісі, змінюють кору, але залишаються тими ж у серці. Що робить Астерікса і Обелікса не просто героями, а легендами, що не старіють, як камені менгірів у туманному лісі? По-перше, це сміх, але не пустий. Це сатира, мов блискавка у ясному небі. Вона не просто розважає, а пронизує до кісток. Вона сміється з імперій, з людської пихи, з тупості бюрократії, з жадібності, що точить серце цивілізації. Бо це сміх живої душі, яка ще пам'ятає запах деревини і силу слова. По-друге, дух героїв, тих, кого несе вітер у переказах. Маленький розумний Астерікс, мов іскра у пітьмі, великий добрий Обелікс, як дуб, що не гнеться в бурю. Друїд Панорамікс, провідник між світом людей і духом природи, а ще бідолашний Центуріон, вічна жертва сили, що не підкоряється імперським законам. По-третє, це сага про спротив, про те, як маленьке село, загублене серед лісів, стає щитом проти велетенської машини завоювання. Не мечем, а єдністю, не страхом, а любов'ю до своєї землі. І так, зіллям, звареним у ритуальному котлі, десь на межі світу видимого і невидимого. Хто наші герої? Астерікс – маленький велетень великої долі. Астерікс – то розум лісу, він невисокий, але гнучкий, мов береза. Його зброя – думка, гостріша за меч. Він несе відповідальність, коли інші сумніваються. Він знає, коли вдарити, а коли посміхнутись. У ньому палає вогонь свободи, чистий, прямий, невмирущий. І саме тому він не просто головний герой, він дух опору, втілений у людині. Обелікс – силач із серцем дитини. Обелікс – це земля, Сильна, добра, іноді трохи вперта. Його менгіри не лише каміння, а символ того, що він несе. І хоч він пішов у дитинстві купатися в котел зілля, сила не зіпсувала його. Вона зробила його захисником. Він простий, як глиняна маска, але вірний, як день за ніччю. І якщо ти його друг, то можеш не боятися нічого на світі. Ідефікс – це не просто пес, це охоронець дерев. Його серце болить, коли ламають гілку, а небо плаче, коли рубають дуб. Він не говорить, бо не треба, вся його сутність кричить про любов і вірність. Маленький воїн великого серця, тінь, що завжди поруч, коли на обрії згущуються хмари. Село, що не скорилось, святиня єдності. І ось ми наближаємось до самого серця легенди, до села, схованого між дерев, у якому живе дух, що не піддається. Це село маленьке, шумне, живе, де коваль лупцює рибалку, бард фальшивить на лірі, кухар ображається, а вождь думає, що головний. Але коли приходить ворог, усе це минає, бо дух села – це дух цілого світу, що не хоче бути частиною імперії. Їх об'єднує не страх, а любов додому, до друзів, до свободи. І все ж, коли з'являється римський орел, чорно-золотий, з крилами війни, село стає нерухомим дубом. Кожен, хто щойно сварився, тепер стоїть плече в плече. Бо є речі більші за сварки, є земля, яку ти чуєш під ногами, є друзі, без яких світ глухий, є воля, яку не можна вкрасти. Бо саме тут, у центрі Галлії, під хмарами й між дерев живе істина, що сміх – це теж зброя, дружба – теж магія, а земля – це не територія, а душа. Кожен у селі не ідеальний, не герой за підручником, але коли приходить година тіні, вони стають силою, маленькою, дикою, непідвладною. Вони крапля в морі, але ця крапля така чиста, така вперта, така справжня, що море мусить відступити. А що Рим? Рим у цьому мультфільмі – це не просто імперія, це алегорія. Це уособлення всього, що прагне пригнітити індивідуальність, зруйнувати локальну культуру, зробити всіх однаковими. І саме тому боротьба галів – це не лише бійка з легіонерами, це боротьба за самобутність, за право залишатися собою. Мій особистий досвід. Чому Астерікс і Обелікс стали частиною мого світу. Для багатьох цей мультфільм був просто ще одним розділом у світі дитинства. Але не для мене, людини, яка завжди тягнулася до природи, до фольклору, до чогось глибшого. Астерікс і Обелікс були не просто мультфільмом. Вони стали порталом у світ, де панували ліси, магія і щира людська взаємодія. Пам'ятаю, як мене зачарували деталі. Здавалося б, що там у старому європейському селі? Але кожен кадр був наповнений життям, дерев'яні хатини з солом'яними дахами, лісові стежки, де чути, як хрумтить гілка під ногою, річечки, що мирно протікають поруч із бойовими тренуваннями галів. Це був світ до цивілізації, до асфальту і тротуарів. Світ, де природа ще не знала, що її колись спробують приборкати. І саме це мене вразило найбільше – атмосфера.
Я не просто дивився на природу, я жив у тому селі. Я ніби сидів поруч з Обеліксом, коли той їв свого чергового кабанчика, і, здається, навіть відчув запах смаженого м'яса. Я сміявся разом із жителями, коли вони знову лупцювали римлян чи затискали вуха, слухаючи спів барда Какафонікса. А ще я ніколи не забуду шолом з крилами Обелікса. Хоч він завжди здавався трохи незграбним, цей образ назавжди закарбується в моїй пам'яті. Може, тому що в ньому було щось фольклорне, міфічне, немов це не просто воїн, а герой стародавньої легенди, який міг би в будь-який момент взлетіти над лісом. А з Астеріксом, ну, у нас точно є дещо спільне. Апетит, його невтомне бажання перекусити між бійками і пригодами – це чистий образ мене в дитинстві. Та й не тільки в дитинстві, якщо чесно. Але навіть у цьому була романтика, апетит до життя, до пригод, до всього смачного і живого. І гумор. Ні, він не змінюється, але й не набридає. Жарти не стають банальними, бо вони це частина характерів, частина ритму цього життя вигаданого села. Згадати лише Обелікса, постійно просить ковток чарівного зілля, а друїд Параномікс, хоч і з доброю усмішкою, але твердо відмовляє. Ти ж упав у казанок, Обелікса, і з того часу маєш силу назавжди. І кожен раз ми знову сміємось і знову співпереживаємо. Дружба, що тримала село і нас. Але найглибше, що залишив по собі цей мультфільм у моєму серці, це ідея дружби. Не пафосної, не штучної, як у голлівудських блокбастерах, а живої, трохи хаотичної, трохи сварливої, але справжньої. Село Астерікса – це місце, де всі різні. Коваль свариться з рибалкою, бард дратує всіх своїх співом, а кухар постійно ображений. Але коли приходить загроза, усі вони разом, пліч-опліч, стоять проти римлян. І саме ця єдність у розмаїтті найбільше диво мультфільму. Це як старе дерево з купою різних гілок, але однією потужною кореневою системою. Вони не ідеальні, але вони свої, і вони разом, і в цьому сила. Мультфільм, що навчав цінувати суть. Зараз, коли дивлюсь на те, як змінюється світ, скільки в ньому штучного, холодного, скільки бетону і блиску без душі, я ще більше ціную цей простий, теплий, трохи безглуздий, але мудрий мультфільм. Бо Астерікс і Обелікс – це не лише про боротьбу з римлянами, це про любов до своєї землі, до друзів, до природи, до самого життя. Це історія про те, що навіть якщо ти маленький, ти можеш змінити хід історії. І навіть якщо ти наївний товстун, ти можеш бути героєм. А якщо ти собака, то все одно можеш бути частиною великої пригоди.